Збитки державі на понад 5 мільйонів гривень. На Буковині екозлочинці нелегально видобували вапняк під виглядом прибирання та очищення шахт у Дністровському районі. Так, правоохоронці встановили, що, перебуваючи у злочинній змові, 67-річний директор комунального підприємства та 50-річний керівник товариства з обмеженою відповідальністю організували бізнес, незаконно видобуваючи корисні копалини з родовища пиляних вапняків. Використовували для цього спеціальну техніку, а збували нелегально видобуте юридичним підприємцям та приватним особам. Таким чином, фігуранти самовільно видобули понад 2,5 тисячі метрів кубічних вапняку на понад 5 мільйонів гривень. Трьом екозлочинцям повідомили про підозру. Речові докази вилучили. Триває досудове розслідування.